Якихось 300-500 років тому цей пристрій був найважливішим механізмом у житті львів'ян. Він як ніхто інший диктував, коли треба спати, їсти і навіть працювати. І до нього прислуховувалися, бо не зважати на єдиний у місті годинник, що працював на ратушевій вежі, міг хіба повний дурень або ж людина байдужа до свого життя. Згодом усе змінилося, і зараз годинник на ратуші є швидше лишень символом міста. Про більш точніший час можна довідатись, глянувши лишень на руку. Про роботу львівських годинників, їхніх майстрів та забобони, пов'язані з ними, у нашій наступній розповіді. Традиція спорудження вежевих годинників прийшла до нас з Європи, та майже кожне середньовічне місто мало свій годинник. Причому, доглядаючи за ним, майстри присвячували цьому заняттю ціле своє життя. У переважній більшості годинникові механізми встановлювалися на вежах ратуш, головних святинях міста, а згодом у монастирях. Перша документальна згадка про годинник у Львові відноситься до 1404 року. Саме тоді у архівах згадується про зегермайстра, який отримав з міської казни річну оплату за свою роботу. Окрім грошей, годинникар мав також повне забезпечення від міста і у житлі. Його помешкання знаходилося одразу біля ратуші одній з кам'яниць, що так і називалася Зегер-майстровська. Крім тижневої оплати, майстер отримав гроші на оливу для змазування годинникового механізму. У той час складний пристрій на ратуші був справжнім еталоном часу для усіх городян. Обходитися без нього у середньовічному місті просто не могли. Тож не шкодували грошей ні на його догляд, ні на оздоблення. Так відомо, що у 1504 році художникові Яну магістрат заплатив за розмалювання годинника 4 червоних золотих. Як твердять історичні хроніки, це були величезні гроші, і сама оздоба вийшла дуже розкішною. Впродовж століть і сама ратушева вежа, і годинник, розташований на ній, потерпали від різноманітних катаклізмів, війн, пожеж тощо. Не дивно, що пристрій, який відбивав час для міста, постійно змінювався, і лише у 1851 році у Львові встановили годинник, виготовлений на одній з фабрик Відня, який працює і до сьогоднішнього дня. Це один з найстаріших вежевих механічних годинників у цілій Європі. Аби наблизитись до самого серця складного годинникового механізму, що в самісінькій горі ратуші, необхідно подолати більше 300 крутих гвинтових сходинок, якими майстер піднімається по два рази в день. Навіть через це його роботу слід вважати нелегкою.
Збої у ратушевому годиннику, запевняють майстри, трапляються справді рідко. Однак він чутливий до вібрації та погодних умов. Скажімо, влітку після потепління, коли спостерігається звуження розширення металу, годинник може поспішати. І навпаки, взимку коливання маятника гальмує змазка, яка гусне на морозі. Відтак виходить, що окрім того, годинник ще й живе за своїм часом. Переведення годинника на літній чи зимовий час – особлива процедура. Щоб перекрутити на годину назад механізм просто зупиняють і годину чекають. Зробити це значно простіше, ніж перекручувати стрілки, що мають 1,5 та 2 метри довжини. На це пішло б 35-40 хвилин, тож доцільніше просто зачекати. Аби перегнати на годину вперед, достатньо лишень притримати один важіль. З годинником на ратуші пов'язана історія про доброго монаха Георгія. Кілька років поспіль цей чернець пунктуально опікувався дзвонами, самотужки з доби в добу відбиваючи чверті та години. Коли ж була полагоджена автоматика і чернець нарешті міг повернутися до звичних монастирських обов'язків, то у нього не витримало серце і він впав мертвим біля годинника, якому так віддано служив. Відтоді, що опівночі дух ченця з'являється на ратуші, аби проконтролювати, чи все гаразд з механізмом. Другий найстаріший годинник у Львові знаходився на вежі Галицької брами, що розташовувалася на перехресті сучасних вулиць Галицької та братів Рогатинців. Він згадується у документах, датованих за 1430 рік. Однак згодом годинник так занедбали, що у ревізії за 1666 рік у паперах йшлося. До годинникового механізму дістатися не змогли за відсутністю ключа, лишень давали, що хтось має ключ, але невідомо хто. Напевне, механізм вкрила іржа, і там повно сміття. Мандрівник Ульрик Вердум під час своєї подорожі у 1670-1672 роках згадує, що єзуїти на своєму костелі мають годинник німецький, як його тут називали, який, на відміну від інших, бив і показував 12 годин, а не 24. З цього видно, що саме єзуїти першими запровадили у місті сучасну систему розрахунку часу. Після ґрунтовної реставрації костелу годинник згодом перенесли на ратушу. Майже одночасно з єзуїтським з'явився годинник і на вежі Бернардинського костелу. Після того, як завалилася ратуша, він був єдиним годинником у місті. Відтак магістрат розпорядився, щоб монастир утримував його у доброму стані. Після того, як бернардинців виправдали з їхніх стін, вежу та годинник було занедбано, і вони перетворилися на прихисток для птахів та кількох монахів, що чекали на кращі часи для свого ордену.
Згодом після повернення у 1817 році бернардинів годинник відреставрували, але постало питання, хто повинен ним опікуватися. Монахи стверджували, що годинник служить місту і саме магістрат повинен платити за його ремонт та догляд. За переказами, годинник був настільки застарілої конструкції, що жоден з львівських майстрів просто не погодився братися за його ремонт, і його довелося відправляти аж до Праги. Як доказ високої майстерності він працює і понині. Колись годинниковий механізм, розташований на Бернардинах, урятував місто від ворожого нападу. Як це було, розповідає популярна львівська легенда. За дзвоном міських годинників рівно о 9 вечора зачинялися міські брами. За 5 хвилин до 9 вартовий монах побачив наближення ворожого загону і передчасно вдарив у дзвони. Міська брама одразу ж закрилася. За цю пильність Бернардинському монастирю подарували привілей. Годинник на його вежі на 5 хвилин випереджав інші міські годинники. І, відповідно, голоси дзвонів лунали у місті найшвидше. Ось тут на вулиці Коперніка свого часу знаходилася церква Святого Духа, яку закінчили будувати у 1729 році. Під час Другої світової війни її знищила нацистська бомба. Від церкви залишилась лише ось ця струнка вежа-дзвіниця із годинником на горі, який привезений із Манявського скиту. На сьогоднішній день це лише один з небагатьох діючих годинників у місті, що знаходяться на ратушевих вежах. Подейкують, що він виготовлений на гроші українського гетьмана Івана Виговського. За годинниковими механізмами у Львові доглядали спеціальні майстри. Більше того, у 1637 році у Львові навіть почав діяти львівський цех годинникарів. Шлях до здобуття звання майстра був нелегким та тривалим. Після 6- або 7-річної науки необхідно було відбути у річну подорож світом для ознайомлення з цим непростим ремеслом. Лишень після цього учня допускали до екзамену на звання цехового майстра. За статутом членом львівського цеху годинникарів могли бути особи як Римо, так і греко-католицького віросповідування. Складність вступу у цех полягала в тому, що майстер мав право тримати тільки 3 учнів, а четвертого прийняти лише тоді, коли один з учнів відівчиться половину терміну. На аристократичність цеху впливав також розмір вступного внеску, який складав для учня 8 злотих, а для майстра 50. Як відомо, кожен, хто не хотів або не міг належати до цеху, але жив з цього ремесла, називався партачем. Партач не міг користуватися захистом і підтримкою цеху, але над ним не тяжіли статутні обмеження. Він міг вводити будь-які технічні новинки, випускати будь-яку кількість продукції, продавати її за самовільно встановленою ціною.
Як правило, партачі селилися на юридиках, ділянках, які належали приватним особам або церкві, та на які не розповсюджувалася міська юрисдикція. Однак діяльність партачів завдавала відчутної шкоди інтересам цеху годинникарів. Спочатку вони вдавалися до суду, аби той припинив їхню діяльність. Коли закон не допомагав, то просто громили майстерні партачів, знищуючи інструменти та готову продукцію. Так було до 1842 року, коли австрійський уряд визнав годинникарство як вільну професію без жодних цехових обмежень. За часів правління австрійського уряду у Львові працювало понад 100 годинникарів. Із цією професією пов'язано багато забобонів та цікавих фактів. Так, до 16 століття годинниками на Галичині опікувалися виключно монахи. Вони стояли на сторожі, аби у складний механізм не вселилася нечиста сила. Вважалося, що годинник, яким опікується Божа людина, ніколи не введе в оману. Тож, незважаючи на дива цивілізації, не забувайте звіряти свій час і по старих ратушевих годинниках, навіть якщо вони поспішають чи суттєво спізнюються.